Як правильно здавати аналіз сечі? Аналіз сечі – це один з найпростіших, найважливіших тестів, який допомагає лікарю оцінити стан нирок та сечовивідної системи. Його здають для виявлення запальних процесів в організмі, для контролю рівня цукру, а також щоб оцінити загальне здоров'я під час вагітності. Але щоб результати були точними, важливо правильно підготуватися. Підготуйте стерильний контейнер. Найкраще використовувати спеціальний пластиковий контейнер з аптеки. Перед збором сечі потрібно підмитись теплою водою, обов'язково без мила, щоб уникнути потрапляння бактерій або сторонніх домішок. Для аналізу беремо середню порцію сечі. Перша частина струменя спускається в унітаз. Середню порцію приблизно 50-100 мл збираємо в контейнер. Останню частину знову спускаємо. Не зберігайте аналіз довго. Сечу потрібно доставити в лабораторію протягом 1-2 годин, інакше результати можуть бути спотворені. Чого варто уникати перед здачею аналізу? Не їжте багато солодкого, жирного та солоного, це може вплинути на склад сечі. Не приймайте вітаміни або ліки без консультації лікаря. Не здавайте аналіз під час менструації. Якщо аналіз потрібно терміново, використовуйте тампон. Тепер ви знаєте, як правильно здавати аналіз сечі. Правильна підготовка – запорука точного результату.